Хто поїде по гриби? Діти. Сьома ранку. Да що ти робиш сьома ранку? Ну давай скажи так, як ти казав.
Хочу.
А хто придумав їхати на гриби?
Чого? Не знаю.
Життя підлітка. Що, ти їдеш на гриби?
Ага.
Які гриби будеш збирати?
Білі лисички.
Шампіньйони.
Шампіньйони?
Маслюки.
Шампіньйони. Польські.
Що?
Польські підберезовики, підосичники.
Ну все, окей.
Так воно в Польщі, воно ж в Польщі.
Польські в Польщі. Приїхали ми на грибочки. Гарний ліс, якась пташка вже співає. Природа.
Все, йдемо.
Грибочки!
А ну давайте, а де наша машина? Марк, в якій стороні?
Отам десь.
Злата?
Отам, да, отам.
Мам.
Знаю.
Наша ціль піти отуда, яка не йде, потім туди, потім туди.
Ми якось такого.
Що, показуйте, що в кого грибів? Це ми з Марком.
Я ноль.
Ну то ж ти там зі мною.
Це ми з мамою.
Пару польських понаходили. Ще гуляємо. То півчаса десь пройшло.
Мяу.
Ситуація, якщо ти трошки блуданув з дітьми, лучше їм про це не казати. Польський класний грибочок. О, бомба. Ще треба шукати. Давайте шукаємо вокруг.
Ого, які великі.
Ми на прошлій полянці скільки знайшли польських?
Я знайшов чотири. От мене каже.
Угу.
Я знайшла три.
То ставимо відро і так само шукаємо вокруг.
Да.
А тут сухо, тут може і не бути. Дивіться, який польський класний. Дивіться, який класний. Давай, дай, зрізай. Чи Марк зрізай? Можна. Нижче, нижче. Отак.
Ну, тема, да?
Да.
Ще шукаємо.
Шукаєм!
Аво.
Де?
<laughs> Тато, можна сказати, в прямому ефірі знаходить гриби.
А, тут, до речі, дивися, вже не
А діти їх зрізають.
Ну. Що саме класне на грибах?
Їсти бутерброди!
<laughs>
Тато, що ти такий довольний?
Я собі знаю.
Чого?
А мама мені дещо обіцяла, як я знайду білого гриба.
То не білий.
То білий.
Пародія на білий.
Ну білий.
Це який білий, такий і буде.
Ну що, ми погуляли в лісі, хотілося б більше грибочків, але що є, оце на чотирьох, оце ми назбирали всі, всією сім'єю. Не крути так. Всією сім'єю це за три з половиною години. Ну, не дуже, але в лісі якось трошки сухо, мабуть, не совпала вологість. Ну, будемо приїжджати ще, але погуляли класно.